На огляді акумуляторний тример Grosser двісті тридцять друга модель. Що йде в комплекті та з чого він складається? Безщітковий двигун п'ять тисяч обертів. Іде побідітовий диск, ось такий у нас. В комплекті у нас іде дві батарейки Grosser. Вони йдуть у нас на три ампера, все вибито, прорезинено. Вони йдуть на десять елементів, дуже важливо. Макітовська посадка може заряджатися від станції та може заряджатися від штекера. У нас індикація, у нас нажимається на кнопочку, показує у нас як зліва, так і справа. В комплекті йдуть дві такі батарейки. Ось вони йдуть. Сам тример. Сам тример, він складається і розкладається. Ось телескопічна ручка. Дуже зручно транспортувати даний тример. Показую вам далі. В комплекті поставляється ще ось така шпуля, звичайна. Вона йде легка, спеціально для того, щоб не було навантаження на сам редуктор. Е, якщо ви поставите більш важку шпулю, йому буде більш важче і може бути, що редуктор вийде, ну, сам двигун з ладу. Тому краще всього брати облегшені шпулі для таких тримерів. Е, в принципі, в комплекті ще йде зарядка штекерна. Чекай. <laughs> Іде в комплекті ще така штекерна зарядка, що можна за-, заряджати. В принципі, можна докупляти станцію сюди, ну, нічого не бракує. Така зарядка дає півтора ампера швидкість заряду, цього хватає. Е, даного акумулятора вам вистачить десь п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин роботи, дивлячись, як ви будете працювати. Якщо інтенсивно, тобто нажали і не відпускаєте, це п'ятнадцять хвилин. Якщо з переривами, це десь двадцять п'ять хвилин одного акумулятора. В принципі, двох акумуляторів хватає на годину роботи. Акумулятори у нас йдуть на шістдесят ват потужності. Ну, досить хороші акумулятори.